Привіт-привіт, мої любі скорпіончики! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на жовтень 2024 року. Давайте швидше починати, мені вже не терпиться подивитися, що ж на вас чекає. Також, скорпіончики, я буду дуже вам вдячна за ваші лайки, підписки, коментарі, особливо від 5 до 7 слів. Для мене це важливо, це сприяє просуванню мого каналу, і мені це дуже приємно, і це дуже сильно мене мотивує. Дякую вам, скорпіончики. І також хочу уже привітати вас з вашими днями народження, жовтневі скорпіончики. Я вас вітаю! Нехай здійсниться те найзаповітніше, що ви собі бажаєте. Можемо просто навіть зараз загадати бажання і колективно <laughs> силою цією я впевнена, що воно у вас обов'язково здійсниться. Я вас обіймаю. Я вас обожнюю, вас в моєму житті дуже багато, я вам передаю привіт. І я сама скорпіончик, мені не віриться, що я уже ось вітаю вас з днями народження. Неймовірно, швидко летить час. Так, давайте дивитися швидше, що ж вам принесе цей жовтень. Хочеться для вас щось дуже хороше. Що скорпіончикам принесе цей жовтень? Двійка пентаклій, і це у нас карта балансу, карта поєднання чогось з чимось. Можливо, ви тут будете працювати на двох роботах, бути в якихось двох місцях фактично одночасно. Це може бути паралельна робота над двома проектами. Паралельно ви там намагаєтеся вести два блога, наприклад, працювати в одній компанії і там шукати роботу в іншій компанії. Це також паралельно два джерела доходу. Можливо, ви от маєте один основний дохід і маєте, наприклад, інший додатковий дохід, якісь там відсотки, чи десь там ви part-time взяли і комусь десь щось допомогли. Це може бути спілкування, наприклад, з двома клієнтами, так, якимось крупним. Це тільки позитивна карта, але, до речі, доведеться от дійсно планувати, жонглювати, якось викручуватися, щоб все встигати. Ось так. Що ще принесе скорпіончикам цей жовтень, скорпіончики, для вас? Це Семірка пентаклі. Ох, у вас фінансові карти. Дуже хороший фінансовий місяць для вас, скорпіони. І для вас ось ця ваша робота, робота над двома джерелами доходу, наприклад, чи на двох місцях одночасно, вона принесе свої плоди. Так, це карта очікування. Ще зарано говорити, щоб забрати повністю, наприклад, весь дохід чи всі результати. Але те, що ви зараз робите, ви робите це на майбутнє, ви працюєте на своє ім'я, ви працюєте, наприклад, на своє резюме, ви напрацьовуєте якусь базу клієнтів, чи, наприклад, те, що ви зараз робите, ви знаєте, що воно з часом дасть більше результату. Наприклад, вам дадуть премію якусь, але пізніше. Це карта очікування, це карта, коли ви вкладаєте і вже потроху ви починаєте отримувати цей результат. Але знайте по цій карті, що основний результат буде ще потім. Чомусь мені здається, що у вас є от основний якийсь вид чи доходу, чи вид діяльності, чи вид, куди ваші зараз ресурси направлені, а потім ще буде додатковий, і от ви зараз ніби працюєте над додатковим видом доходу, і він принесе якісь уже результати пізніше. Ви ось щось вкладаєте ніби, а воно пізніше принесе результат. Це карта очікування. Може, дійсно, ви десь в прямому сенсі будете збирати якийсь врожай, допомагати комусь зі збором врожаю. Але це дуже хороші фінансові карти. Так, що ще принесе скорпіонам цей жовтень для вас? Помірність. Скорпіони, все буде розвиватися поступово, все буде розвиватися помірно. Це карта спокою. <laughs> Знаєте, нещодавно мені подруга, яка, до речі, також скорпіон, прислала мені мем-картинку, що скорпіони такі, дайте хоча б одним оком подивитися на цю зону комфорту. Так ось, цього року, ой, цього місяця вам вдасться хоч трохи подивитися на цю зону комфорту. Ця карта каже вам не перепрацьовувати, ця карта вам каже знати у всьому міру і знати у всьому баланс, не перебирати з алкоголем, з їжею. І ця карта каже, не занадто багато відпочивайте, але й не занадто багато працюйте. Ця карта каже, знайте міру, знайте баланс. Ця карта, вона про те, що все йде так, як воно повинно бути. Спокійно, помірно, тихо, отак, знаєте, step by step. От я би це назвала, оце, знаєте, <laughs> тихіше їдеш, далі будеш. І це не те, що тихіше, що ви там десь в тіні знаходитеся. Ні, скорпіони, ви дуже яскраві, ви круті, але ви поступово і покроково, кожен ваш день, кожен ваш крок наближає вас до мети, якоїсь великої. І якщо у вас немає от по цій карті зараз якихось колосальних результатів, коли ви от думаєте, вау, просто це квантовий стрибок, не засмучуйтеся, вони є. Оця гармонія, і просто коли немає якихось втрат, Оця карта, так, каже, що немає, можливо, такого польоту, але немає й падіння. Але це дає дуже крутий і хороший фундамент, який вам потім дасть змогу і дасть вам шанси для росту. І для мене, наприклад, от помірність, гармонія – це 100% позитивна карта. Як я кажу скорпіончикам, нам ще дуже доводиться радіти, коли у нас все спокійно, гармонійно і помірно, без ніяких там, знаєте, карусель і американських гірок. Так, давайте ще подивимось. У нас наступна колода. Ми сьогодні з вами дивимось три різних колоди, плюс оракул. І це у нас астрологічне таро. Подивимось, що принесе скорпіонам цей жовтень. Паж кубків. <laughs> Що це, може, якийсь прихильник? Ухажор, скорпіони. Це у нас якесь творче починання, хороша емоція якась. Це може бути таке міні-побачення, це може бути дійсно якийсь прихильник, але такий, знаєте, ще дуже на такому початковому рівні. Може з'явитися до когось симпатія. Це, до речі, ще карта дітей, карта учнів. Можливо, ви зацікавитеся якимось новим творчим проєктом, або щось спробуєте, знаєте, нове. Це може бути спробувати приготувати якийсь новий напій осінній, можливо, ви pumpkin spice latte спробуєте собі приготувати, або спробуйте для себе якусь таку нову активність, але творчу, намалювати якусь картину, чи це, бачите, у нього тут чашечка, можливо, ви щось, якесь гончарство зробите, чи парфум якийсь створите, свічку зробите, якесь таке нове захоплення от по цій карті. По цій карті також можна подивитися якийсь фільм класний, чи виставу, або це побачення, переписочка мила якась міні. Все ж таки це емоції, це почуття і щось тут може бути. Ухажор. <laughs> Такий, спиш. Так, що ще скорпіоном? Це ще таке, поки нічого серйозного, але це приємна така подія. Ось. Так, що ще принесе скорпіонам цей жовтень? Рицарь Пентаклі. От у вас весь місяць, ніби вам кажуть, трошечки такий slow down, <laughs> трошечки сповільніться. Це карта доходу, але це карта такого послідовного, поступового, стабільного доходу. Можливо, ви починаєте там дійсно якусь свою міні-справу, і яка буде дуже спочатку поступово приносити вам дохід. Це карта планування, це карта, коли ви рухаєтеся кожного дня маленькими кроками до якоїсь своєї мети. І це обов'язково вам принесе результат. Це карта поступового руху результатів у фінансах, у здоров'ї також. Наприклад, ви щодня робите якийсь вклад у своє здоров'я, щоденна якась йога, щоденний масаж, щоденно ви можете відкладати кошти, так, там, щонеділі там, по 1000 гривень, наприклад, там, ви відкладаєте. І поступово ви дійдете до своєї мети. Дехто вважає цю карту не дуже позитивною, я її вважаю дуже крутою, дуже класною. Це, до речі, може бути роман, якась переписка, але яка дуже гармонійно розвивається, коли немає якогось такого, ніхто нікого не, знаєте, не квапить. Ось. Так, що ще? Що ще принесе скорпіонам цей жовтень? Дуже помірний місяць для вас, і це хорошо, це дуже добре. Так, паж Пентаклі. Це, до речі, можуть бути ваші діти, ваші учні, тому що тут два пажа, якісь вкладення початкові. У вас якийсь повністю фінансовий місяць, можливо, у вас з'являється якесь хобі нове, яке в результаті вам буде приносити кошти. Або це буде сума, яку ви вирішите, наприклад, інвестувати у щось. Це може бути навичка. От навичка, ви вирішите здобути якусь нову навичку для себе. Це дуже хороші карти. Ну і це також можуть бути от діти, учні, брати, сестри, або щось, про що ми турбуємося, щось, про що ми піклуємося. Може бути, якийсь там нам дали у розпорядження якийсь проект. До вас, наприклад, прийшли стажуватися, чи якось ви маєте справу з двома підлеглими, от щось таке. Але тут дуже хороші карти. Це карти перспективні, карти кажуть, що буде ріст. Тим паче тут є і паж, і одразу рицарь ще також є. Так, і ще одна колода на сьогодні. Це у нас колесо року. Дуже позитивна, така приємна колода, я її дуже люблю. І в особистих консультаціях використовувати. До речі, хто хотів, можете приходити до мене на особисті розклади, консультації. Я роблю не тільки прогнози, ми можемо розбирати якісь ваші ситуації, любовні, робочі, будь-які. Так, що ще скорпіонам принесе цей жовтень? Четвірка кубків. І тут ви, можливо, чогось будете очікувати. Від якихось можливостей, можливо, будете відмовлятися. Десь захочеться переглянути щось, поперебирати, можливо, чимось. От, оцю можливість я хочу, цю можливість я не хочу. Можливо, я хочу якусь ту можливість, але ще поки немає можливості, вибачте за тавтологію. Я, наприклад, хочу шанс якийсь отримати, але зараз ніби немає можливості. Немає можливості туди поїхати, бо, наприклад, погана погода, і я вирішую туди не їхати. Але ця карта, вона якби каже, що ви оцей період очікування, ви його не втрачайте марно, ви не втрачайте шанси, не втрачайте можливості. Якщо ви вже обираєте не обирати, то проживайте це не очікуючи якоїсь можливості, не дивлячись у вікно. Знаєте, можна піти і гуляти під дощем, а можна затишно провести вечір вдома, а не сидіти і сумувати. Ой, це втрачена можливість моя, там, ой, я би хотіла це, чи я би хотів це. Ні, тут вам потрібно бути послідовною у своїх рішеннях. Якщо ви там вже відмовилися, вже не очікуйте. Якщо ви зараз вирішили не брати цю можливість, наприклад, не брати цей проект, то вже прийміть це своє рішення, щоб не було оцього от відчуття втраченої можливості якоїсь. Що ще принесе скорпіоном цей жовтень? Десятка жезлів. Можливо, ви от від чогось відмовитеся, тому що вам уже і так важко. Це коли дуже багато завдань, дуже багато задач, дуже багато роботи, дуже багато напрямків якихось. Ви от дуже багато на себе набрали відповідальності, наприклад, ви там відповідальні і за те, і за те, і за те. Я бачу, у вас дуже багато такої багатофункціональності, і, можливо, тут і ви вже не хочете брати ще чогось, і, можливо, виникне таке якесь як фому, да? Відчуття втраченої можливості. Але тут ця карта каже, що вам потрібно делегувати. Бачите, тут навіть дівчинка розділила ці кавуни з хлопчиком. Бачите, тут. І вам також потрібно навчатися делегувати, не боятися просити про допомогу. Але хороша новина, що ви ось-ось і вже завершите цю якусь свою задачу, завершите якийсь великий об'єм роботи. Бачите, тут уже хатинка, уже зовсім близько. Ви ось-ось і закриєте дедлайн, ви ось-ось і дозапишете свій курс, ось-ось і ви вже там дооформляєте якусь цю свою нову діяльність. Ось, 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 і ви вже це завершите. Але ця карта каже, не перенавантажуйте себе, щоб ще не полізла якась, знаєте, психосоматика. Так. Що ще? Що ще? Наостанок хочеться вам щось хороше. Що ще принесе скорпіончикам цей жовтень? Нові можливості фінансові, <laughs> і ви вже починаєте свої дні народження святкувати. Точно, це у нас подарунок, премія, нові можливості. Можливо, це якесь те, що ви дуже сильно хотіли. Це може бути як і шанс новий отримати якісь знання, якусь інформацію. Це може бути матеріальний подарунок, це може бути те, що ви дуже хотіли, це можуть бути і кошти фінансові, і як подарунок, і як можливість якось щось те, що вам наразі зараз потрібно і що цінно, тому що туз пентаклі – це завжди цінність. І оці можливості якісь нові, оці нові шанси, вони будуть в будь-якому разі для вас корисні потім ще і в плані матеріальному, і в плані ресурсному, і в плані фінансовому. Тобто навіть якщо ви отримаєте якусь пропозицію, якесь знання, підвищення чи можливість отримати цю підвищення, воно потім далі реалізується тільки на хороше. Обов'язково беріть цей шанс. Найкращий просто варіант, як би могло сьогодні ще завершитися розклад, це нові шанси, нові можливості, нові починання. І чогось мені зразу ось прийшло, можливо, ви дійсно складаєте зараз список, скорпіони, що ви хочете завершити, щоб свій новий солярний рік, свій новий рік почати уже, знаєте, з чистої сторінки, і щось ви там багато-багато завершуєте, щоб вже не брати, не тягнути за собою минуле. Це можуть бути якісь саме задачі, так, якась відповідальність. І починаєте нове. Подарунки. Так, і ще наостанок для вас, скорпіончики. Так, це оракул, ви вже знайомі з ним. Догляди за фізичним та ментальним здоров'ям. Давайте подивимося, що ж принесе скорпіонам. Яка практика буде сприятливою для скорпіонів у жовтні? Spend time with animals. І це провести час з тваринками. Це може бути зоопарк, контактний зоопарк, можете десь погодувати тваринок, вигуляти сусідського собаку, можливо, хтось вирішить сам завести собі тваринку. Контактний зоопарк. Взагалі, будь-який контакт з тваринами буде для вас дуже-дуже-дуже позитивним і крутим. Скорпіончики, з прийдешніми вас днями народження. Бажаю вам чудового місяця і кажу вам до нових зустрічей у нових розкладах. В наступному розкладі ще продовжу вітати листопадневих скорпіонів. Па-па!